Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канали білоруської опозиції повідомили про масштабну підготовку перекидання десанту з території Білорусі в Україну. За оперативними даними, 25 транспортних літаків Іл-76 комплектуються особовим складом. Загальна чисельність угрупування понад 2000 десантників. Планується одночасне розгортання на напрямках Курської і Сумської областей. Мета операції – посилити натиск на північному фланзі української оборони і відволікти резерви від східного фронту. Мотивація Лукашенка. Ініціатором операції став самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, який вирішив надати Путіну військову допомогу у відповідь на падіння боєздатності російських частин. Основні фактори рішення: зобов'язання в рамках союзних домовленостей, тиск Кремля через залежність Мінська від фінансової підтримки, намір показати демонстративну лояльність на фоні спроб частини білоруських генералів уникати війни, підготовка десанту. За інформацією білоруської військової розвідки, військове формування комплектується переважно особовим складом із досвідом служби у силах спецоперацій. До складу угрупування включені підрозділи військової розвідки і саперні групи. Операцію планують розпочати протягом 72 годин. Контрплани білоруської опозиції. Паралельно з офіційним десантом на українську сторону збирається зайти формування білорусів, лояльних до Валерія Сахащика, екс-міністра оборони перехідного кабінету. Відомо, частина бійців вже дислокована на польській території. Їх чисельність до 700 осіб. Вони готові офіційно стати під командування ЗСУ за умови гарантій політичної підтримки їхніх вимог щодо визнання перехідного кабінету Білорусі. Імовірні сценарії розвитку подій. Вторгнення білоруських частин передбачає кілька ризиків: зростання втрат серед цивільного населення України в прикордонних громадах, масові дезертирства частини білоруських військових, що не бажають воювати, розширення конфлікту на території Білорусі у разі українських контрударів. Втрати і ризики. За оцінками української розвідки, у разі повноцінного прориву очікувані втрати серед десантників до 500 осіб за перші 10 діб. З боку українських сил оборони можливі до 200 загиблих і поранених у разі успішної висадки, значні руйнування інфраструктури в прикордонних районах. Політичні наслідки для Лукашенка. Плани залучення Білорусі до прямої війни можуть спровокувати масові протести всередині країни, вимушене введення надзвичайного стану, перехід частини еліт на бік опозиційних сил. Саме тому, за інформацією джерел, Лукашенко розпорядився готувати арешти в середовищі генералітету, підозрюваного у нелояльності. Позиція НАТО. Розвідка НАТО і спецслужби Польщі зафіксували підготовку літаків і запасні маршрути десантування. Країна Альянсу попередила Мінськ про політичну ізоляцію в разі вторгнення, ризик швидкого краху режиму Лукашенка через посилення санкцій, визнання перехідного кабінету як єдиного легітимного представництва білоруського народу. Коротка аналітика. Вторгнення білоруських військ не змінить стратегічну ситуацію на фронті, але посилить гуманітарні наслідки і втрати. Спроба Лукашенка втягнутися у війну може завершитись внутрішнім переворотом. Білоруське добровольче формування прагнуть створити прецедент міжнародного визнання і політичної легітимності. Висновок: білоруська ескалація відкриває новий фронт гібридної війни і створює загрозу внутрішнього колапсу режиму Лукашенка. Сотні життів можуть бути втрачені лише для того, щоб Кремль зміг продовжувати свою авантюру. Україні доведеться одночасно протидіяти прямій інтервенції, вести дипломатичну гру із союзниками опозиційної Білорусі.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.